Привіт! Сьогодні, в неділю, 28 травня, я була на центральному міському ринку. Купила для своїх котиків рибку. Давно їм не купувала, бо рибу вони щось перестали їсти ще минулої осені. Це кілька. І вона по 58 гривень 50 копійок. Купила я 585 грамів і заплатила 34 гривні 22 копійки. Там же я купувала домашню олійку. Таку взяла 75, 750 мл на салатики і таку, щоб жарить, взяла 1,5 літри. За цю я заплатила 45 гривень, а за цю 90 гривень. І тому в мене вийшло за всю олію 135 гривень. Також я взяла насіння, щоб пожарити. Насіння по 40 гривень за літрову баночку. Ну, як же ж ще я без меду? Мед, правда, ще акація, але минулого року, і він за 75 гривень. Ось така баночка. Ну, тут, мабуть, 200 мл буде. Чому минулого року? Тому що зараз мед уже з'явився, але він з рапсу. Ну, я захотіла акації. Ну, нічого, що вона минулорічна. Так, також я заходила в Салтівський магазин і там купила ось таке в перший раз масло. Масло вільняночка 300 грамів. Так, що у нас тут пишуть? 85,5%. Так. Угу. І коштує воно 79 гривень 90 копійок за оцю, як то пишуть, туба, туба, не труба, а туба. І цукерки. Цукерки я взяла на 311 гривень. А цукерки, так, зараз однією рукою розв'яжу. Я їх вже купувала раніше і вам показувала, але тут я купила дві новинки. Ну, ось таку взяла курагу в шоколаді. І взяла ось такий, ой, як же ж він називається? А, ось, це в шоколаді.
Уже мій забула. Чорнослив, чорнослив, так. І взяла отакий метеорит. Зараз скажу ціну, скільки ці цукерки коштували. Так, курага з горіхом 61, так, по 230 гривень 90. Так, 230 чи 290? Ну, мені здається, що все-таки 290, 95. Так, 290 гривень за кілограм. Так, чорнослив по 253 гривні за кілограм. І метеорит 194 гривні за кілограм. Ну, а отакі цукерки: вишня в шоколаді, диня в шоколаді. І ще які я там взяла, вже раніше брала. Ні, мабуть, оце і все, що я взяла. Так. Оце такі цукерки я раніше вже показувала, диню і вишню в шоколаді, тому ось тут їх ціна теж і вага, скільки що коштує. Всім пока!